Перед тим, як розпочати свою тему, ще хотів коротку ремарку е, сказати на рахунок того, що було до цього сказано саме представнику Комітету Верховної Ради щодо поняття тимчасово окупованої території. Ви знаєте, з таким поняттям гратися не можна, тому що то, як ми зараз е, кваліфікуємо ту територію е, бойових дій, е, в плані, як про неї говорять офіційні представники України, буде з нами, ми будемо пожинати плоди, коли буде створено орган, який буде притягувати до відповідальності осіб, які здійснювали там певні правопорушення, перше. А друге, це той правовий режим, який зараз діє на тій території, оскільки, вважаючи цю територію окупованою чи не окупованою, а також там міжнародний е, збройний конфлікт або не міжнародний, то зовсім інший е, спектр е, прав е, е, для осіб, які там перебувають цивільним, забезпечується Женевськими конвенціями, додатковими протоколами до, до них, а також Гаазькими конвенціями. І, наприклад, якщо Верховна Рада в своїй постанові говорить, що це тимчасово окуповані території, презюмуючи, що вони окуповані е, державою, так, як суб'єктом міжнародного права, то Міністерство соціальної політики у своєму наказі е, від, здається, тридцятого вересня говорить, що це території, на які українська влада тимчасово не може здійснювати свої функції, так? Тому що в цьому наказі е, відображений перелік е, міжнародних гуманітарних організацій, яким надано доступ е, в ту зону для забезпечення е, гуманітарних про- про- проблем, тобто з міжнародними е, акторами ми граємо в одну гру, а всередині держави по-іншому. От. Е, інше. Тепер щодо житла е, цієї теми, яку я хотів би м, представити. Я думаю, що більшість знають всі проблеми, які зараз є, і сто раз от говорити про цю тему не потрібно. Но якщо коротко підсумувати, що ми на сьогоднішній день маємо, то це м, наступне. Те, що, по-перше, всіх В П О, і оцей, така абревіатура В П О, ми от намагаємося всіх людей і в Україні, і в світі виділити в якусь категорію. Такі категорії, такі категорії і інші. Але в першу чергу В П О – це люди, це людина, як е, суб'єкт всього, основоположний, так? І е, більшість, скажімо так, міжнародних документів, так, декларацій, конвенцій, обов'язкових, не обов'язкових, говорять про людину і про її права. А ми зараз намагаємося сказати, що от є такі категорії, інші, в тих більші права, в тих менші, а вони ж люди. І їм е, треба допомогти. І завтра е, інша територія, ну, не дай Бог, да, може опинитися в якомусь скрутному становищі. Е, от. І тому м, Якби існують певні міжнародні стандарти по тому мінімум хоча б, який має держава, держава забезпечити для людей, і в, в тому числі в плані житла. Сьогодні говорили про керівні принципи. Так, це не обов'язковий документ, це рекомендації ООН в особі У В К Б ООН. Але там е, говориться про що? Про те, що особам, по-перше, повинно надано е, право вільно переміщуватись і вибрати ту територію, де вони хочуть проживати, так? Оскільки вони внутрішньо переміщені особи. Це раз. Друге, якщо їхнє житло е, зруйноване, так, то для них треба надати якусь альтернативу. Це може бути інше житло, або це може бути певний грошовий еквівалент для того, щоб людина могла самостійно вирішити цю проблему. Е, на сьогоднішній день е, більшість людей дійсно вирішують самотужки цю проблему. Вони м, знімають влаш-, власним коштом, орендують житло, це перше, це більше п'ятдесят відсотків за даними У В К Б ООН. Е, десь третина людей е, розселилися по родичах і по знайомих своїх, і е, десь близько десяти відсотків це е, та, той спектр людей, яким допомагають або ж волонтери, або ж держава. І е, вагома частка все ж таки більше волонтерських організацій, аніж е, держава. Що роблять волонтери? Е, ну, взагалі механізмів є декілька. Е, певна частина волонтерських організацій мають свої внутрішні бази, ну так сказати, внутрішні бази, е, де е, інші люди, так, які хочуть допомогти, звичайні українці хочуть допомогти переселенцям, вони телефонують туди, залишають е, контакти свої і або ж безкоштовно, або ж м, за рахунок лі-, е, да, е, оплати комунальних послуг віддають своє житло на певний період чи назавжди, по-різному буває. От, це раз. Інші організації, наприклад, створюють певні інтернет, там, ресурси, форуми, на яких е, безпосередньо орендодавці і е, В П О можуть сконтактувати. Ну, тут може бути за гроші, за комунальні е, да, е, послуги, по-різному вирішується це питання. Також є такий е, варіант. Е, що ще може бути? Деякі організації пішли вже далі. Вони намагаються вибити певну е, земельну ділянку для будівництва там е, житла, соціального житла для е, В П О, а також е, разом з міжнародними організаціями реалізовувати е, проекти, такі як, наприклад, Cash for Rent, е, де м, певним особам пропонується, або так, В П О, пропонується оплата м, оренди житла на там, три чи шість місяців для того, щоб вони могли виїжджати з місць, наприклад, компактного проживання і вже самотужки ставати на ноги і е, інтегровуватися в суспільство. Е, місця компактного проживання. Що це в нас є? Це є, по-перше, модульні містечка, які побудували в трьох областях – Запорізька, Дніпропетровська, Харківська, за підтримки міжнародних донорів, так? І е, там от, е, проживає також певний відсоток цих людей. А також переобладнані школи, гуртожитки, санаторії, табори і так далі. Отут же е, це е, Державний сектор включився, комунальна державна власність, але назвати ці умови, в яких проживають люди, гідними, не можна. Тому що я не знаю, як там можна проживати, там настільки вони, ті умови не відповідають ніяким ні санітарним умовам, жодним стандартам, але люди там проживають. І чим довше вони там проживають, тим більше вони в цю яму потрапляють, стають, ну, може це некоректно казати, такими соціальними інвалідами, але це не їхня провина, тому що їх поставили в такі умови, їм не дали альтернативи. вісімсот чи чотириста гривень допомоги, а скільки зараз буде зимою коштувати, да, комунальні послуги? Та ніхто не зможе так оплачувати це все. І невідповідність заробітної плати, яка пропонується в тому чи іншому населеному пункту, до того житла, яке вони знімають, не дають змоги особі е, винаймати таке житло. А от безкоштовне житло, яке пропонувалось також і державою, і волонтерами, воно майже завжди передбачає те, що особа повинна виїжджати в сільську місцевість, де немає роботи, і проживати в хатині з пічним отопленням. А вагомий відсоток тих людей, які переселялися з Донбасу, вони проживали в індустріальних таких містах, вони жили в квартирах і вони до цих умов не пристосовані. Тому, що хотілося сказати ще раз, те, що державної програми немає, там говорили про цю комплексну програму Мінсоцполітики, не затвердили її, не зрозуміло, хто цим має займатися, яким чином. Є закон, є постанова, але вони тільки говорять про оплату комунальних послуг, про житло ніхто не говорить, будуть будувати, не будуть, куди їх переселяти людей. І, звичайно, житло завжди потрібно розглядати разом з робочими місцями. Немає робочого місця, кому потрібно те житло? Це нерозривні два аспекти, і вони є базовими. Тому що говорити про, наприклад, соціальну, психологічну адаптацію, це вже є далі. Якщо в людини буде житло, буде робота, тоді можна працювати і по іншим аспектам і забезпечувати її всіми цими потребами.